Вітання всім з Вінниччини. Сьогодні неділя. Вітаю з вихідним, в кого він є. Обіцяли на ніч мороз мінус 2 градуса по прогнозу. Не спала ночі, вставала, але було, ну, не дуже холодно, ну, не було відчутно морозу. Ось вода не замерзла. <laughs> Ну, не в тім річ, зараз я вам покажу. Це ж я пішла спеціально, взяла телефон, бо зранку встала бігом в теплицю дивитися, що там, як там. Так. <laughs> Зараз покажу. Вода не замерзла, но це, напевно, заморозок був в повітрі. Дивіться. Малі відкрили кран і на цьому, на шлангові було погано і капало потрохи, десь пропускала вода. Ну от. А, так лучше, бо ж я ще ж так і не подивилася. Це видно, в повітрі був мороз, на ґрунті не було. Зараз підемо подивимося, що в теплиці робиться. Але я вам скажу, ой, я вам скажу, що не видно, щоб на теплиці був замерзший іній. Нема ніде. Скільки в нас тут в теплиці? А в теплиці в нас 8 градусів тепла. А я включила, у мене так все запаковано. Я включила в цей тунель дучка, тепловентилятор, маленький такий. Бо в мене там такі дуже теплолюбиві рослини, коліуси, і там і помідори, і перчики. Я всіх сюди сховала. В цьому ряду, не знаю, напевно, на цю ніч, може, треба буде накривати ще зверху плівкою. А вдруг мороз буде. Тут у мене петунії, фуксії, такі середні, що можна і не опалювати. А тут у мене хризантеми і капуста. Це я так на три отсіки поділила рослинки свої. От. Так, зараз глянемо, що тут. Ну, тут по-любому тепло, бо включала того обігрівача. Угу.
Ну, але <laughs> странний мороз, звісно, виборочний. Ой, тако я замотаю. Все, скільки в нас тут? У нас тут 17 градусів. От, бачите, мухи літають. А, 17. Зі всіма все добре. Всі живі, всі здорові. Мороз не зачепив. А, дивіться, я вам покажу красу. Дивіться, як дерево моє. Верніше, колеус на штамбі як розпускається. Вже має, ну, сонечко трохи на нього посвітило і вже набрав кольорів. І вже він такий яскравий стає. Вон, бачите, на штамбі я формую. Буде дуже гарне деревце. Огірочки теж. Телефон розряджається, зараз поставлю на зарядку. Потім далі буду відео знімати. Ну, ніби все добре. Все хороше. Ніхто не боліє, не змерз. Даже моя ця люфа. Все тут добре, тепленько. Тут в мене теж все добре. От такі рослини, ніхто не змерз. Це в мене тут, значить, там два слоя агроволокна і два слоя плівки. Тут два слоя агроволокна, тут один слой агроволокна для холодостійких. Ну, тут не було морозу в теплиці, тут все добре. Але по якому цей мороз йшов, то фіг його знає. Ну, якщо в повітрі, то теплиця мала бути теж вся замерзша. А чому? Ну, по якому воно? Що за дивина? <laughs> Дивіться. Странно. Абрикоса не змерзла. Дала їй останній шанс. У мене дві абрикоси, вон та теж цвіте. Що якщо жива, якщо змерзнуть ще цей рік, то повирізаю. Бо ще жодного року не їла абрикоси, мусила купляти. Завжди воно змерзало. Ну, ще в нас ще попереду ще. Що там прогнозує мінус 2 вночі до... Ух, дивіться, який у нас сніг іде.
Мокрий сніг, бо морозу немає. Чути, не знаю, чути ні, крапає з криші. Ну, морозу нема. <laughs> Замерз тільки шланг. <laughs> Капець. Ну і поки на дворі нельотна погода, буду займатися в віранді. Тут, де в мене стелажі стоять, буду тут поки, напевно, розсаджувати перчик. Буду, піду заберу з теплички і буду розсаджувати. Сюди включу підсвітку, бо це на цілий тиждень така погода, то в теплиці розсаджувати щось немає сенсу. Буду розсаджувати і тут складати його. А хочу вам ще показати насчет бегоній. Знаєте, я дивилась, ну, це для мене нові рослини, я з ними знайомлюсь. І дивилась, як діленням розмножують. Бо коли один листочок, то ніби один, може бути одна дітка. А якщо ці листочків багато поділених, то з кожного цього виростає нова дітка. Що хочу сказати вам. Зробила я все по інструкції, як було написано, і поставила от такі ці кульочки. От так от трошки було їм повітря, щоб вони не задихнулися. Ну, вони чогось в мене попропадали. Навіть от тут кислий цей верховий торф взяла я і все так поділила. Зробила правильно, вони гниють. Все, це теж пропало. Це то, що було закрите плівкою. Пропали вони. Натомість ті листочки, які я не накривала, а просто в ґрунті було відкриті, тільки слідкую, щоб був зволожений ґрунт, ті всі тримаються, ростуть і ніхто не пропадає. Без цієї плівки, без утеплителя, все таке тверденьке, гарненьке. От, ті листочки всі живі. А ці пропали, що були, геть пропало. Не знаю, в чому. Дивлюся, що в людей повкорінювалося, а тут, можливо, все-таки температурний режим, бо в мене волого і прохолодно тут. Немає 24 градуси. Ну, воно тоді в плівці должно бути. Ну, на 2 градуси тепліше, так?
А в чому різниця? Я тут деякі витягувала, дивилася, то вони вже корінчики попускали. Без плівки, просто в ґрунт. Слідкую так, потрогаю, щоб ґрунт був не мокрий, а чуть зволожений. Якщо ні, то по краєшку доливаю води, щоб був влажний, і все. Ну, я знаю, що бегонії дуже капризні насчет цього вкорінення, але в чому може бути причина? Га? Ну, от в мене навіть деякі бегонії листочки ось тут в воді, і вони вже пустили теж без плівки. Просто в воді вони пустили корінці. Ось я цей посадила вже, листок просто. Бо я все не різала, всі листя, а робила різні в трьох варіантах експерименти. Оці ось листочок теж він пустив коріння, я вже посадила, ще в мене цей листочок пустив коріння, я посадила, і цей листок пустив коріння, посадила. Ці бегонійки без плівки просто вструмила в ґрунт, і вони вже вон пішли в рост, прийнялись. Тут теж ніхто не вмирає, все тверденьке, все живеньке. А ці, що під плівкою, скільки, 4, 5, 5 листків пропало. Це я порізала 5 листочків, і вони пропали. Оцей зараз гниє. Я його зараз обріжу ось так. Так, тут у нас є живеньке. Ось так оце обріжу. І цей от трикутничок посажу в землю. Тут так само, от так от маленькими. І тут от так от обріжу. От, буквою В. І посажу сюди саме, тільки вже не буде плівки, а буде просто в ґрунті. Я думаю, що воно, цей сорт збережеться. Тут аналогічно. Без плівки приймається в мене гарно. В плівці ну, якби я, знаєте, ще повністю закрила, ще можна було б сказати, що вони задихнулися. Но було отак от відкрито в мене, тут була продуха йшла, ну, все нормально. Але в чому різниця? Не знаю, не знаю. Це теж листочок у мене прийнявся, випустив корінчики, я його сюди запхала, невеличкий листочок, він там собі буде далі рости теж. От, а ці сорти бегоній у мене ще в воді, ще вкорінюються. А тут у мене теж бегонійки вже підрощені. Дивіться, які гарні. Одна пропала, внук взяв ножниці, обстриг листя.
Не знаю, чекаю, може, відживе. Ну, 3 годіка, що там кому говорити? Тут, дивіться, які гарні листочки. Ці глянцеві, блискучі. От. Бегоніки ростуть. Листові, вони всі чудові. Це пупиришками прям такі. В мене трохи проблема з бульбовими бегоніями. Напевно, я з ними все-таки не подружусь. Щось вони в мене розпускаються. І отаке во щось робиться їм. Що їм не подобається, не знаю. Це щось ні в какую. Єдина оця бегонія жовта, це син був колись подарував мені. І я цю луковичку так і тримаю, то вона росте непогано, не пропадає ця клубнєва бегонія. А я собі ще 4 штучки придбала, але вони, не знаю, щось їм не подобається. Ґрунт такий самий, як і в цих бегоній, в агроперліті. А що йому не нравиться, не знаю. І ще одне питання до знавців бегоній клубнєвих. Тут є три череночка, виходить, так? То я дивилася, що лишають одного, а ці треба удаляти і можна вкоріняти. Правильно я зрозуміла? То мені цих два треба удалити. Ну, можна поставити на вкорінення, якщо вони ще приймуться, бо щось ще тут незрозуміле. Це ще ладно. А це хай йде в рост, а потім його що? Треба буде нащепити, так? Напишіть, будь ласка, чи я правильно все зрозуміла. А тут в мене калатея прокидається. Буду дивитись, що це воно там таке. Це теж лист такий здоровий. Теж пустив коріння, я його так і в ґрунт і встромила, хай собі росте. А це в мене лічі з того екзотичного насіння, що я садила, робила відео, теж виріс. Багато, більше половина насіння не зійшло. Але ще там я тримаю, можливо, воно пізніше, коли буде більш жарчіше, але я їх тримала при 25 градусах, щоб воно проклюнулось, проросло. Поки що там нема нічого, тільки лічі прокинулось. То я що, одну штучку я придбала того насіння, і воно прокинулось, це хороше. А це проклюнулися і, ну, ростуть ківі королівські. Ото робила відео, воно жовте було всередині і набагато смачніше, ніж зелене ківі. Воно солодке, прям таке приємний на смак. От воно Гарно посходило і <laughs> росте. Подивимось, що воно далі з нього буде. Ну, навіть по схожості і по росту воно набагато краще, ніж зелене ківі. Це вже зразу я вже можу сказати. Краще росте. Поки я його буду на стілажах тримати, от, не переливати, не пересушувати. Воно, напевно, буде на стілажі до самої осені. А може, на вікно поставлю в хаті, але, у всякому разі, точно не в теплицю, бо в теплиці воно пропаде. Воно дуже ніжні ці сходи. І має бути підкислений ґрунт, бо якщо проста земля, то теж буде багато пропадати. Я вже то, що я вже вивчила, що я вже знаю. Я знову в своєму королівстві. Виглянуло трошки сонце, тут потеплішало. Ой, скільки вже зараз градусів? 15. 16. Ну, тут класно. Боже ж, серце радується, що воно так все росте. Таке все гарне. Треба вже петунії стригти. Вже пускають на цвіт. Мені ще не треба, мені треба, щоб вони масу наростили. Треба удаляти. На цьому я буду завершувати своє відео. Усім бажаю гарного дня, щоб ваші рослини перебули морози без ушкоджень. А коли воно вже встигло зробити ці, дивіться, вже лаби понакладали. Коли це він виліз? Вже кіт. Ой, боже, боже. Ні, нічого не помняв. Ні, все ціле. Ще сліди, щоб коти не залізли, бо падли такі. Все гарно себе почуває. Треба буде деякі пиляти ще зараз. Ну, робота буде в тепличці. Все проситься пересаджувати, все проситься доглянути. Ладно, пока. На цьому я буду завершувати відео. Усім бажаю всього самого найкращого і до нових зустрічей.